Радий знову всіх вітати. На продаж маємо Шкоду Octavia A7. Автомобіль 2015 року випуску в срібному кольорі, кузов універсал. Автомобіль в ідеальному стані, що зовнішньому візуальному, що в салоні, і також, звичайно, технічний стан є в нього дуже-дуже класний. Автомобіль не потребує абсолютно ніяких вкладень. Всі функції, які в ньому присутні, у справному стані. Все перевірено, жодних помилок немає. Зараз продемонструю вам це. Підключимося комп'ютером до даного автомобіля. Автомобіль має рідний пробіг, пробивається по базам, обслуговувався на Шкода сервісі. Автомобіль офіційний, перевірений, без проблем надаю відкриту VIN-код. Кому потрібно, ось, будь ласка, можете зафіксувати, перевірити собі ще раз. Що ж, давайте розпочнемо з візуального стану. Найперше, що в нас є, це ось такі фари, протитуманні фари, решітка радіатора та капот. Як бачимо, відсутні будь-які пошкодження, всі зазорчики, все в ідеалі. Ось з цієї сторони також у нас фари протитуманні. Передній бампер у нас також в рідному окрасі, є там декілька незначних скольчиків від камінчиків, але в загальному все дуже класно виглядає. Так, автомобіль у нас на 17 легкосплавних оригінальних дисках. Гума у нас 225/45 R17. Ось такий вигляд кузову. Жодних, кажу, царапин чи чогось подібного немає. У нас ззаду на порогах є такі вставочки, наліпки заводські. Всі в нас диски тормозні, гальмівні диски в нас усі нові, гальмівні колодки також всі нові. Гума в нас в чудовому стані, що спереду, що ззаду. Від'їздить ще не один сезон. Задня оптика також в нас наче нова. Ззаді присутні в нас парктроніки, фаркоп. Фаркоп знімається, є спеціальний ключик. Ось такий у нас кришка багажник. Кришка багажника має такий вигляд. Також все в чудовому стані. Тут маємо такий класний спойлерок, який додає виду цьому автомобілю. Дах автомобіля також в супер бомбезному стані. Ось бачимо з цієї сторони також заводська наліпка. І ось такий маємо чудовий класний стан даного автомобіля.
В даному автомобілі 240 тисяч оригінального пробігу, але в салоні він виглядає справді наче новий, тому що цей пробіг є його справжнім, і хто розуміється, то він відразу це побачить. Ось такий стан у нас дверних карт, перемикання дзеркалами. Дзеркала в нас мають функцію підігріву і функцію автоматичного складання. Також у нас 4 електросклопідйомники. Ось такий стан у нас дверей. Бачимо, які чудово збережені пороги, без будь-яких пошкоджень. Також звертаю вашу увагу, у нас, як я й казав, Шкода обслуговувалась на Шкоді, тобто офіційному дилері 16 числа 5 місяця 23 року. Останній раз вона була на сервісі. Це всі дані ці пробиваються по базі, тому без проблем перевіряйте, тому що автомобіль є офіційним, пробіг в ньому є чесним і не змотаним. Стан сидінь, як бачимо, просто шикарний, повністю все в оригіналі. Мінімальні буквально сліди, що ці сидіння експлуатувались, але виглядають вони дуже-дуже шикарно. Нічого не перешивалось, все в повному оригіналі. Звертаю вашу увагу на мультифункціональне шкіряне кермо. Також воно повністю в оригіналі. Ось бачимо його стан, воно не перефарбовувалось. І його стан відповідає заявленому пробігу. У нас датчики світла, датчик дощу, ось перемикання автоматичне світлом, круїз-контроль, перемикання двірниками. В автомобілі в нас ось такі ключики, сенсорна панель, який є мультимедіа радіо, можна підключати USB,
Важче, ніж усе
можна підключатись по Bluetooth, розмовляти в автомобілі без телефону, тобто телефон може лежати в кишені. Також у нас є навігація. Навігація з картами України дуже детальна, кожна вулиця, все повністю позначено навіть у селах, що не може не радувати. Все в нас локалізовано, різні параметри, все можна побачити. Клавіша ось так в нас виглядає аварійної зупинки. Шестиступенева куліса, також в ідеалі. Відмикати функцію старт-стоп, ручник.
Ось у нас такі 240 тисяч пробігу. Всі системи у нас вмикаються, все перевіряється. Зараз ще вам заведу автомобіль, побачите. Присутнє у нас зеркало заднього виду. Тут у нас підсвіточка. Тут у нас такий бардачок для окулярів або для якихось речей. Звичайно, ідеальні у нас чистенькі сонцезахисні такі козирьочки. Ручка, потолочок, все в ідеальному стані, абсолютно нічого не зацарапано, не задерто. Панелька у нас також наче новенька. Задній ряд сидінь у нас також в ідеальному стані. Бачимо стан дверей, проєми, нічого не подерто. Сидіння наче не експлуатувались взагалі. Новенькі, в нас є тут спеціальна ніша, підлокітник, підстаканник. Ось вигляд у нас на панель загальна, на салон. Присутні у нас, звичайно, коврички, все так, як потрібно. З тієї сторони у нас також все без проблем. Все супер класно виглядає. Ну і, звичайно, остання дверка пасажира. Також жодних проблем чи якихось помарок, царапин, нічого абсолютно немає. Всі у нас заводські наліпки, він-код ще раз, пороги, все в повному оригіналі. Ось такий у нас величезний багажник. Сама кришка багажника в нас в ідеальному стані, немає ніякої корозії, немає ніяких царапин. Кришка, бачимо, пластикова, також не пошкоджена. Це означає, що в автомобілі ніяких таких тяжких грузів нічого не возилось. Всі проєми, все в повному оригіналі, бампер також ціленький, нічого не пошкоджено. Бачимо стан оббивки, ковроліну. Дуже-дуже класно виглядає, жодних пошкоджень. Поличка, звичайно, у нас присутня. Якщо підняти в нас підлогу, бачимо запаску, ключі, домкрат, повністю все як потрібно, все як має бути. Підкапотний простір у нас також в чудовому стані. Покажу відразу вам, що петлі капоту в оригіналі, нічого не крутилося. Бачимо, жодної ржавчини, навіть натяку на це у нас немає. Все в повному оригіналі. Жоден болтик в автомобілі не крутився. У нас є відмітки про сервісне обслуговування. Знову ж таки, ще раз був замінений антифриз, про це є дані. Всі фари у нас оригінальні, номер кузова, болтики, все також в чудовому стані. Антифриз у нас чистенький, він в нормі.
Ось така захисна кришка, можемо її зняти. Так, спробуємо зняти. І бачимо, що тут все наче новеньке. Немає абсолютно ніяких підтікань, мастила чи ще чогось подібного. Ми даний автомобіль заганяли на яму, оглядали його знизу. Він також там повністю сухенький. По днищу корозія відсутня. По двигуну запотівання чи підтікання мастила також відсутні. Хто приїде, ми без проблем надамо змогу також оглянути автомобіль знизу з ями. Або ж можемо поїхати на будь-який спеціалізований сервіс, який ви забажаєте. В автомобілі у нас присутня вся сервісна документація від першого до останнього дня. Ось вона тут присутня в бардачку. Тут у нас ще така мультимедійна система стоїть на диски та флешки. У нас, звичайно, є флешки з навігацією і просто безліч документації. Реально по кожному сервісу автомобіль завжди вчасно заїжджав. Там просто, мабуть, біля 50 листів, кожен детально розписаний, що, коли, якого числа і що робилося. Товщиноміром, щоб побачити його стан лакофарбового покриття. Чисто візуально відразу хочу сказати, що якщо дивитися автомобіль вживу, ви абсолютно не побачите на ньому ніяких, кажу, ні царапин, ні м'ятин, ні чогось подібного, бо такого на ньому немає. Є невеличкий косметичний підкрас, без шпаклівки, я зараз вам його продемонструю. Зроблено все це в Європі. Зроблено просто бездоганно. Оком це взагалі незамітно. Лише товщиномір покаже мінімальний напил лаку. Отже, давайте розпочнемо нашу перевірку, як завжди, з капоту. 109, 109, 114, переднє крило 106, 113, дверка 113, 114, 108, 125, 125, 112, заднє крило 143, 143, 112, 103, 103, дах автомобіля 108, так, кришка багажника 122, ляда 109, 116, 110, 110, 111.
З цієї сторони у нас є косметичний підкрас ось цієї арочки і чуть-чуть напил на цю дверку. Він також б'ється мінімально. Ось зверху у нас завод 114, а від цієї лінії донизу трішки буде 165, 165, 184, 184, 187, 177. Ця дверка 124, 166, 166, 176, 146, 163. Передня дверка у нас уже завод. 118, 125, 117, 124, крило 113, 113, 114. Отже, що ми маємо? Автомобіль практично повністю в рідному окрасі. Два мінімально підфарбовані елементи, без шпаклівки, просто подвійний напил лаку. Зроблено, ще раз кажу, бездоганно, на око взагалі не видно, не знаю, чи на відео буде щось замітно, але вживу точно нічого не видно. Ніяких ні мусорин, ні пилинок, нічогось подібного немає. Тобто автомобіль фарбувався в Нідерландах по гарантії, зроблено все чудово. Хочу показати відразу, що тут все в оригіналі. Проєм не заходили. 85, 77, 82, 89. Тобто чисто поверхнева косметика, без зняття деталей і без заходу в проєм. Десь видно була десь невеличка царапинка, ну і, звичайно, по гарантії в Європі перефарбували. Це часто там роблять. Отже, ми під'єдналися до даного автомобіля. Як бачимо, у нас по жодному блоку помилок немає. Спробуємо ось зараз його завести. Відразу побачите, як заводиться. З півоберту у нас автомобіль завівся. Бачимо, жодних у нас помилок немає як на панелі, так і по комп'ютеру. Підключимося на заведену до блока двигуна. Подивимося ще в режимі реального часу помилки. Помилок у нас немає. Отже, хочеться підсумувати по даному автомобілю. У нас майже повністю автомобіль в рідній красці, мінімальний підкрас, без шпаклівки. Автомобіль чудовий, має зовнішній вигляд, без будь-яких пошкоджень, технічно взагалі ідеальний, повністю обслужений, завжди заїжджав на Шкода сервіс. В автомобілі дуже класна комплектація, є всі необхідні речі для сучасного автомобіля.
Їде, заводиться автомобіль просто чудово, немає по ньому жодних помилок, жодних проблем. Хто захоче, приїздіть до нас. Маємо інші автомобілі на вибір, тому будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, вдалих покупок і хороших продавців.